У наведеній нижче таблиці у нас є дані про тип транспортного засобу, яким керували, та про те, чи були аварії за останній рік для клієнтів страхової компанії. Заповніть наступну двобічну таблицю відносних частот у стовпчиках. Отже, подивимось на нашу першопочаткову таблицю. У нас тут є вид транспорту, тобто або спортивний позашляховик, або спортивний автомобіль. І є два варіанти. Або у нас була аварія, це у нас перший варіант, нещасний випадок протягом останнього року, або не було аварії. Протягом останнього року не було аварій. І що нам треба заповнити? У нас є наступна табличка, у якій є такі ж самі рядки та стовпчики, проте також тут є рядок з назвою усього. І тут у нас позначені одинички навпроти спортивного позашляховика та спортивного автомобіля. Що значить ці одинички? Це значить, що всього у нас буде 100%. Досить таки логічно, що якщо ми додамо ці два варіанти, буде 100%. І отже, нам треба заповнити цю табличку відсотками. Отже, почнемо з спортивного позашляховика. Як ми знайдемо відсотки? Нам треба кількість кожного варіанту, тобто і там, де є аварія, і там, де нема аварії, поділити на загальну кількість наших позашляховиків або наших ситуацій, назвемо це так. Отже, загальна кількість – це в нас 28 плюс 97, це у нас буде 125, 125 і 125. І тепер, оскільки ми маємо вже 125 у знаменнику, тепер нам треба знайти чисельники, а це, по суті, просто числа, які у нас були тут в табличці. Тобто це 28 та 97. Робимо те ж саме для спортивного автомобіля. В сумі у нас буде 104 плюс 35 – це 139. Отже, тут 139 і тут 139. І що у нас в чисельнику? У нас буде 35 та 104. Ніби виглядає не так складно. Ну а тепер ми скористаємось калькулятором для того, щоб дізнатись, чому це дорівнює, оскільки нас просять записати це у вигляді десяткового дробу і округлити до найближчої сотої. Я вже скористалась калькулятором і зараз вам покажу. Отже, у нас перш за все є 28 ділити на 125. Це у нас виходить 0,224. Ми заокруглюємо до найближчої сотої, тобто це два знаки після коми, у нас вийде 0,22. Дивимося далі. У нас є 97 ділити на 125. Це у нас ось цей варіант. І виходить у нас 0,776, заокруглюємо, виходить 0,78. 0,78.
І можна зразу перевірити. 0,22 плюс 0,78 у нас, якщо ми додамо, вийде якраз таки одиничка. Отже, тут у нас поки що все правильно. Дивимося далі. Далі у нас є 35 ділити на 139, і у нас вийшло 0,2517 і так далі. Ми заокруглюємо, виходить 0,25, 0,25. Ну і останнє, у нас тут 104 ділити на 139, виходить 0,748, це приблизно 0,75. 0,75, знову ж таки додамо, і у нас вийде одиничка. Отже, все тут правильно. Отже, маємо нашу заповнену табличку. Я поки приберу калькулятор, щоб ми знову побачили завдання. І, в принципі, це те, про що нас просили. Нас просили просто заповнити цю табличку.